Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
У Харкові більше години тому було чути звуки вибухів. У цей час саме лунала повітряна тривога через загрозу балістики. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, вибух пролунав за місто. І більше подробиць дізнаємося від очільника міста, що це був за вибух. З нами на зв'язку Ігор Терехов. Вітаю вас, пане Ігорю. Слава Україні!
Вітаю, вітаю, героям слава.
Отже, що це був за вибух? Якщо можете, розкажіть, куди влучили росіяни.
Так, дійсно, біля час години тому лунала повітряна тривога і було чутно вибух у місті Харкові. Це була балістика, яка була випущена з території Російської Федерації по селищу, яке розташоване біля міста Харкова. Наслідки зараз уточнюються, але хочу сказати, що в місті Харкова не було вибухів. Так, ніч пройшла більш-менш спокійно, але ж лунали повітряні тривоги, і е, потрібно бути дуже-дуже обережними і прислуховуватися до повітряних тривог.
А у якому режимі нині працює енергосистема?
Знаєте, енергосистема працює дуже напружено, бо ви пам'ятаєте, що е, уночі в п'ятницю е, був потужний обстріл енергосистеми всієї України, у тому числі енергосистема, яка заживлює місто Харкова, яка розташована у Харківській області. Було дуже багато руйнацій. Хочу сказати, що у нас е, були практично е, знеструмлене місто, е, але завдяки нашим енергетикам, нашим комунальним службам, я дуже їм вдячний. Сьогодні ми відновили електропостачання. Так, є певні перебої, є певні скачки напруги, але тим не менш є світло і в оселях харків'ян.
Я правильно розумію, ви в режимі стабілізаційних відключень?
Так, так, дійсно, так як є графіки запроваджені Харківобленерго і Укренерго, і вони витримують ці графіки, і по такій схемі вони працюють зараз.
Пан, як регулярні удари росіян позначилися на роботі критичної інфраструктури, тобто тепло та водопостачання? Чи всі споживачі отримують ці послуги?
Не знаєте, я хочу сказати, що дійсно був дуже потужний обстріл і були титанічні зусилля наших комунальних служб відповідних, які працювали цілодобово і відновили водопостачання, так і енергопостачання, тобто всі послуги, які необхідні, вони практично є по всьому місту Харкову.